Доброго дня, дякую. Мене звати Анастасія, я суббранд-менеджер проєкту «Зміна Ребілдинг», а саме міжнародної хвилі співпраці. Також зі мною моя колега Катерина Стець, вона також суббранд-менеджерка проєкту, але національної хвилі субрантів. І ми сьогодні розповімо основні аспекти нашої програми «Зміна Ребілдинг». Впевнена, що буде цікаво. І також хочу окремо подякувати організаторам сьогоднішньої події, адже вважаю, що це дуже важливо і корисно для нашого суспільства познайомити та поспілкуватися та дізнатися про програми. Розпочнемо зі знайомства. Фонд «ІЗОЛЯЦІЯ» було засновано у дві тисячі десятому році у місті Донецьку на території колишнього заводу ізоляційних матеріалів, чим фонд, в принципі, і завдячує своєю назвою. І основна місія нашого фонду – це стимулювати суспільні зміни в українському суспільстві через культурні проекти. Фонд «ІЗОЛЯЦІЯ» займалась, займався дванадцять років виставковою діяльністю, резиденціями, проєктними, проєктною діяльністю, але з початком війни у нас в наші плани внеслись корективи, як у багато інших організацій. І тому ми перепрофілювалися, і так з'явилася наша нова програма, котра вже завершилася так наразі. Це «Зміна два нуль. Субгранти для культурних проєктів», котра мала дві гілки – це невідкладна допомога для населення та субгранти для культурних проєктів безпосередньо. На цьому слайді ви можете побачити регіони, котрі охопила наша програма «Зміна два нуль», і побачити, що в нас було підтримано вісімдесят культурних проєктів, це субгранти для організацій, і сто грантів – це індивідуальні гранти для працівників культури. Я скажу чесно, що імплементувати проєкти в період війни непросто, але наші субгрантери з цим впоралися. Впевнена, що кожен з вас, що, можливо, сьогодні є субгрантери серед нашої аудиторії, ви також з цим впораєтесь, це можливо. І ми дійсно пишаємося нашими субгрантерами, їх проєктами, адже вони є унікальними і вартують підтримки. До речі, ви можете зайти на наш сайт фонду ізоляції, передивитися програми, прочитати про кожних наших субгрантерів інформацію, можливо, підкреслити для себе щось нове та зрозуміти, що з вашими проєктами також можна подаватися. Зміна Ребілдинг – це програма, що співфінансується Європейським Союзом. І програма спрямована на підтримку українських митців та культурних організацій у створенні та демонстрації робіт в Україні та інших країнах креативної Європи. І Втілюємо її ми, фонд «Ізоляція» та наші партнери – це Малий Берлін та Транс-Європхалі. Зараз трошки більше про них поговоримо в двох словах. Малий Берлін – це незалежний культурний центр у місті Трнаві, це Словаччина. І насправді з початком війни він дійсно дуже допоміг нашій країні, він відіграв важливу роль у допомозі українським переселенцям, художникам і людям, котрі були вимушені виїхати з України в країни Європейського Союзу. Транс-Європхалі – це загальноєвропейська мережа незалежних культурних центрів, і ця мережа включає більше ніж сто сорок організацій в сорока країнах світу, в тому числі і в Україні. Організації-учасниці Транс-Європхалі перепрофілюють промислові споруди в культурні та громадські центри, надають нового життя і районам цілим та містам, що дуже є важливим. Зараз я передаю слово Катерині, вона трошки більше розкаже про строки, бюджет. Катя, будь ласка.
Дякую. Програма «Зміна Ребілдинг» зараз в активній фазі реалізації. Головна її задача – допомогти творчим колективам та митцям України продовжувати свою культурну діяльність тут, в межах України і за її межами, популяризуючи взагалі нашу культуру в усьому світі. Планується чотири відкритих open call, два національних і два міжнародних, перед кожним з яких команда ізоляції проводить велику презентацію та воркшоп по написанню та подачі заявок, які допомагають нашим заявникам в майбутньому. І е, ці, ці презентації проводяться в трьох містах – у Льві, у Львові, Дніпрі та Києві. А також, враховуючи те, що міжнародна програма вона передбачає співпрацю з міжнародними партнерами, ми проводимо матчмейкінг-сесії для того, щоб познайомити та законектити між собою українських та міжнародних партнерів для майбутніх співпраць. Орієнтовні строки всіх чотирьох open call. Перший національний open call уже завершено. Зараз буквально на днях ми дізнаємося переможців. Наступний очікується в грудні дві тисячі двадцять третього року, відповідно, січні дві тисячі двадцять четвертого року. За більш детальною інформацією слідкуйте за новинами на нашому сайті. Міжнародна програма «Перший Open Call» зараз саме в процесі. Ще ви можете встигнути подати ваші заявки. сьомого листопада завершиться прийом заявок. Наступний Open Call міжнародної програми розпочнемо в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Про бюджет. Тут головне розуміти, що в межах національних програм це будуть проекти, які повинні бути реалізовані в межах України, і максимальна сума субгранту для національних програм десять до десяти тисяч євро. Для міжнародних програм, звичайно, бюджет більший, до шістдесяти тисяч євро, з однією важливою приміткою, що для участі в міжнародній програмі партнери, які подаються, зобов'язані зробити мінімум десять відсотків свого власного внеску в реалізацію проєкту. Але про це трошки пізніше детальніше.
Порядок виплат субгрантів наступний. сімдесят відсотків коштів отримують субгрантери одразу під, після, після підписання субгрантової угоди. І після того, як субгрантери надали фінансову та описову звітність, вони отримують ще тридцять відсотків решти субгрантової суми. Відповідно, основні моменти по національній програмі. Хто може подаватися? Митці, індивідуальні заявники, ФОПи або організації, які працюють в культурному та креативному секторі, без практично обмежень. Єдине, що зверніть увагу, що всі заявники, які подають заявку на національну програму, повинні бути зареєстровані не менше як два роки на дату подачі заявки і мати відповідно підтверджений професійний досвід реалізації проєктів в культурній та креативній сфері. Важливо зазначити, що партнерство в національній програмі не вимагається. Воно може бути, але цілком можлива подача заявки від індивідуального митця. За якими напрямками можна подаватися? Зміна Rebuilding говорить сама за себе. Це будь-які напрямки, які направлені на дослідження і сприяння розвитку відбудови, відновлення України, української культури та ідентичності на національному та міжнародному рівні. Більш детально про напрямки програм національних субгрантів можна почитати в нашому Open Call, а зараз трошки детальніше про міжнародну програму.
Так, Кать, дякую. Щодо міжнародної програми, можеш, зараз, секундочку. Для кого? Програма відкрита для співпраці за участі щонайменше однієї української організації та щонайменше однієї організації з іншої країни креативної Європи. Тобто це може бути більше організацій, так як вам необхідно для проєкту, для його імплементації. Це може бути два партнери з України і два партнери з країн креативної Європи. Список ви можете подивитися країн, які входять в країни креативної Європи на сайті Креативної Європи або на нашому веб-сайті у Open Call є список, з яким ви можете ознайомитися. Або написати нам на пошту, ми надамо посилання, інформацію, де це можна знайти. Також ви можете передивитися з нашого слайду, які це країни, та ознайомитись. Основні аспекти. Проекти мають бути реалізовані, звісно, за межами України, оскільки це міжнародна, так, програма. В одній чи декілька країнах креативної Європи це може бути. Повинні включати обговорення, що відбувається у культурних або інших місцях на тему відбудови. Це має бути одна якась подія, де буде обговорюватися ця тема. А також ваші проекти можуть бути продовжуванням вже існуючого якогось українського проєкту. Ви можете масштабуватися. Якщо ви вже десь приймали участь, ви можете масштабувати проєкт до міжнародного рівня. Так само ви можете приймати участь у національній програмі і масштабуватись, прийняти участь у міжнародній програмі.
А також ви повинні активно взаємодіяти з чітко визначеними спільнотами. Щодо видимості, зрозуміло, що бюджет трохи більше, ніж в національній програмі, і а, демонстрація має бути значимою відповідно. А, охоплювати велику аудиторію безпосередньо через ЗМІ та бажано, щоб проекти також а, сприяли українській культурній дипломатії. Це може бути вернісаж, прем'єра, гала-вечір перед відкриттям, ну, тобто все, що завгодно, але ви це маєте прописати у своїй заявці і ще на початках вже розуміти, що така подія має бути. А хто може подавати заявку? Я, мабуть, в першу чергу скажу, хто не може, це ФОП та фізичні особи, оскільки дуже часто до нас звертаються за цим, з цим питанням. А хто може, можете подивитися на екрані, також переглянути Open Call. У нас насправді дуже ретельно підібрана інформація, ви зможете ознайомитись. Так само, як і для національних субрантів, для міжнародних організація повинна існувати не менше двох років та мати не менше двох років професійного досвіду. Це будемо ми перевіряти. І навіть якщо у вас досвід роботи понад десять років, але ви були зареєстровані півтора року, відповідно, ви не зможете пройти по нашим критеріям, або вам потрібно знайти партнера, котрий буде імплементувати ваш проєкт, вашу ідею. Подання заявки. Використовуйте платформу ізоляції для подачі заявок. ку ар-код ви можете побачити на екрані. Також є посилання на сайт, на платформу, і передивитися якраз таки, як створюється заявка. І вона складається з розділів інформація про проєкт, інформація про заявку, опис проєкту, бюджет, гарантійний лист ви зможете викачати безпосередньо на платформі і моніторингова інформація. Міжнародні проєкти, заявку ви заповнюєте англійською мовою, національні програми ви заповнюєте українською. І я вам щиро рекомендую перейти за цим ку ар-кодом. У вас заповнення форми зайде, займе буквально одну хвилину для того, щоб підписатися на розсилку наших новин фонду «Ізоляція». Також ви зможете стежити за оновленнями наших грантових програм, також наших партнерів, оскільки в нас дуже багато корисної, цікавої інформації, котра вас може зацікавити. І окремо варто наголосити щодо підтримки. Наш фонд надає онлайн-підтримку. В нас кожного тижня є зум-зустрічі з заявниками. Також в нас є загальна пошта, де ви зможете поспілкуватися, поставити свої питання. І, в принципі, технічні питання також по роботі з платформою можете поставити, написати нам на пошту.
Я бажаю вам успіху і впевнена, що сьогодні, ще раз кажу, є в наші субгрантери, не бійтеся подаватися, і все можливо. Спробуйте, якщо не вийде з першої хвилі, подавайтеся на другу хвилю. Ми будемо очікувати обов'язково ваших проєктів. Дякую за увагу.
Дякую.
Дякую, Анастасія, Катерино.